Камені талісмани, що даруватимуть вам захист та удачу в 2026 році, році вогняного коня. І якщо вам трапилось це відео в стрічці, будь ласка, не перегортайте його одразу, додивіться до кінця, обирайте свого персонального помічника і зустрічайте 2026 рік в повній готовності. Ви допомагаєте моїм відео бути побаченими більшій кількості людей. Дякую вам! І, звісно ж, на першому місці чудовий вогняний гранат. І на цьому відео будуть представлені повністю комбінації каменів саме з талісманами 2026 року. І на другому місці у нас тигрове око. І тут представлений дуже цікавий браслет з тигровим оком та гранатом. Третій наш помічник – це корал. Тут представлено дві роботи повністю з коралу і одна гранат-корал, і гранат-корал та тигрове око. Ось така краса. Далі у нас іде красень сердолік. Також представлена робота повністю з сердоліка і дві роботи сердолік та гранат. Ось такі красені. І останній в цьому списку красень унакіт. Ось така прекрасна композиція.